Склали коробку. І чорт мене побрав залізти у диференціали тут, е, туди, бо шестерня бовталась вправо-вліво, чи як скажемо. Кажуть, треба міняти там проставочні шайби, щоб воно не бовталось, бо воно зношується. Взяв, розібрав на свою голову. Цілий день під, підшипник ось по цю сторону вибивали. Поки трохи зрушили, шайби з пазів випали. Ладно, видовбали те туди-сюди, поки кинулись, піддомкратили колесо, думаю, не, а, дов, довбались, довбались, не попадем на ролики. Внутрішня обойма. Клинить, не, не заб'єм стакан. Уже що не робили, нічого. Ну, кажу, давай піддомкратим колесо, братухи, може воно будемо того прокручувати та постукаємо. Ось бачите, як колесо ходить. А видно, видно, а ну хитай, хитай. О! Оце два годи назад підшипники міняв. Десь тисячу моточасов, може, і наїздив. Оце качество підшипників. Тепер ще прийдеться і корито розбирати. Повністю вже ж будемо виставляти усе, того що ну, толку його, як воно так бовтається. Оце таке. Зняв. Вся причина була, що бовталось колесо. Я думав, вже підшипник ізносився, чи як скажем, качество. А воно, бачите, що з підшипником зробило. Розколовся він і встановляв, воно ж, як скажем, заходило хорошо все. А це щось отак роздробило внутрішню обойму підшипника. А то ж так і бовталось колесо. Ну, на їзді, я скажу так, дуже чи і не дуже, взагалі не очущало, що воно там бовтається чи ще щось. Їздило нормально. Ну, колись би вже дійшла б йому грань. Оце так. Остановили підшипники. Я там скину фотографії.